Привіт, друзі! В цьому відео з нами Nissan Ariya дві тисячі двадцять четвертого року. Це електромобіль. Він зібраний на, на заводі в Китаї. Dongfeng, Nissan збирають такі автомобілі. Це топова комплектація, один двигун, батарея дев'яносто кіловат. В цьому відео, як завжди, передивимося все по кузову, по комфорту, по шумоізоляції. Буде цікаво, постараюсь дуже швидко, не перемикайте. Поїхали! Поговоримо про електродвигун. Він у нас один знаходиться на передній осі, сто сімдесят вісім кіловат потужність, двісті сорок дві кінських сили і триста ньютон-метрів обертальний момент. Що ж, батарея у нас дев'яносто кіловат загальних, з яких, мабуть, корисних десь приблизно вісімдесят шість вісімдесят чотири кіловата. По сі ел ті сі заявлений запас ходу шістсот двадцять кілометрів, але ж ми знаємо, що приблизно треба мінусувати, так як ми їздимо, тридцять відсотків від заявленого. Хімія батареї ен ем сі, літій-іонна.
Поговоримо на рахунок зарядки. Тут у нас два порти, вони з різних сторін, трошки е, згодом я покажу. Е, G B T I C, G B T D C. Е, здається, на швидкісній зарядці від тридцяти до вісімдесяти відсотків заряджається за півгодини, за тридцять хвилин. А якщо ти вдома заряджаєш, здається, сім кіловат максимально, то від нуля до сотні заряджається за чотирнадцять годин. Ну, ми можемо порахувати, розділивши сім, там, вісімдесят чотири кіловати, об'єм батареї розділивши на сім кіловат. Вийде цифра. Ось тут покажу на екрані. З цієї сторони, з правої G B T D C, швидкісний порт, який приймає більше ста кіловат на годину. А з цієї сторони у нас G B T I C, повільний порт, яким ми заряджаємося вдома, зарядка від нуля до ста відсотків за чотирнадцять годин. Здається, в європейській версії є тільки один лючок, де знаходяться обидва порта. Там, здається, C C S Combo. Якось так. До речі, на рахунок двигуна ще ми знаємо, що в цій версії, в топовій версії, є тепловий насос, який допомагає нам економити електрику в зимовий період. Що ж, давайте перевіримо, з чого у нас зроблений кузов, адже запевняють деякі джерела, що є елементи алюмінію, що є він оцинкований, і заодно й подивимось прокрас. Дивимось на капот. Капот алюміній. І дуже гарний прокрас, двісті шістдесят дев'ять мікрон. Крило. Крило просто залізо. двісті вісімдесят п'ять мікрон, дуже гарний прокрас. Двері алюміній. Теж алюміній, кольоровий метал. сто дев'ять мікрон. Такий послабше вже прокрас і заднє крило. Заднє крило просто залізо. Двері алюмінію, я так розумію. Так. Подивимось пройоми. Просто залізо. дев'яносто п'ять мікрон прокрас. Просто залізо. сто п'ять мікрон прокрас. Багажник. Пластик. Пластик. Ось ця вся частина пластик. Бампера пластикові.
Це пластик і тут крило сто сім мікрон, просто залізо. Цинку я тут не бачив. Ми побачили двері алюмінієві, капот алюмінієвий. Дах у нас просто залізо, сто двадцять дев'ять мікрон прокрас. Ось ми і дізнались. Колеса у нас дев'ятнадцять. І ще стоять аеродинамічні такі пластинки на дисках, які допомагають нам краще розрізати повітря. Якось так. І на рахунок кліренса у нас сто вісімдесят п'ять міліметрів. Моя Honda чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. Різницю відчуваємо. На рахунок оптики. У нас вся оптика лед. Коли господар підходить, засвічуються фари і значок. На рахунок асистентів, камери триста шістдесят, тут є утримання в смузі, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, попередження про зіткнення. На рахунок багажника, у нас тут немає відмикання там з ноги, нічого таке не працює, просто треба буде нажимати кнопочку і вона відчиняється, він автоматично відчиняється, є кнопка замикання. Об'єм багажника чотириста дев'яносто шість літрів. Сидіння складаються сорок на шістдесят, як у всіх, в принципі. І, і якщо розкласти сидіння, у нас є рівна підлога і збільшується об'єм на, до тисячі триста п'ятдесяти літрів. Якось так. Запаски у нас немає. Під, під такою кришечкою у нас є ніша, де ми можемо покласти свої речі, ще там зарядне, чи будь-що для там, набір для ремонтний набір для коліс. Якось так. Ще у нас є підсвічування, різні крючочки. Взагалі у нас більш тут нічого немає. Ні зарядки, ні прикурювача. Є сіточка. Полички у нас немає. Можу продемонструвати, як складаються сидіння. Ось так складаються сидіння, і нам видно, що підлога майже рівна. Якось так. У нас безключовий доступ тут є тільки на передніх дверях. Так, подивимось якість салона. Все дуже м'які матеріали, м'які, по типу обшитий, обшитий кожзамом. Ось тут у нас тільки пластик. Всередині у нас немає ніякої тканини, теж, якщо положить, може щось тарабанити. А загалом тут все стандартно, склопіднімачі, дзеркала. Якщо, якщо є пам'ять сидінь, у нас електросидухи. Я хочу подивитись, чи в нас двійні стекла. У нас подвійні вікна, що забезпечує додаткову шумоізоляцію, а на задньому ряду А на задньому ряду одинарне. Ну, взагалі теж досить непогано, бо в більшості машин цього немає. Дуже якісні матеріали. Тут у нас, мабуть, пластик під дерево, м'яка панель, два екрана. Всередину ми ще з вами перейдемо. Шкіряний руль, у нас підігрів є, обдува у нас немає. До речі, підігрів руля у нас теж є. Перейдемо до заднього ряду. Тут якість не погіршується, пластик м'який, тут обшито кожзамом, тут теж кожзам, шкірзам. Тут у нас твердий вже пластик. У нас є панорама і у нас є люк. Задній ряд теж дуже якісний, підігрів є заднього ряду, нема вентиляції. Тут у нас є зарядні порти ю ес бі Type-C два штуки. Підлокітник з двома підстаканничками, підсвітка, дуже якісні теж матеріали. Ну, що ще можна сказати? Якісно зібрано, мені дуже подобається. Ущільнювачі. До речі, до речі, на рахунок герметика дуже якісно прокладений. І в інших машинах я не показував вам цього. Але, як на мене, досить, досить непогано. Давайте трішки подивимось наш салон. У нас мультируль, він з підігрівом, дуже гарна шкіра. Мені дуже подобається, ось тут у нас є такі сенсорні кнопочки, є педаль, це, я так розумію, у нас режими їзди. Еко, я так розумію, Normal Sport, да? Ось так. Є педаль, ми можемо керувати цією автівкою одною педалю. Відпустили педаль акселератора, вона зупиняється, до повної зупинки нажали і вона знову їде. Дуже цікава у нас коробка перемикання передач. Вперед-назад паркінг. Тут теж у нас сенсорна панель, дуже гарні екрани. У нас є проекція на лобовому склі. Ось така у нас, якщо я не показував, панорама. Від, відкривається до, ну, половинка це люк, а тут далі йде панорама, панорамний дах. Світла стеля і темний низ. Дуже гарні, якісні матеріали, мені дуже подобаються. Одне єдине, що немає обдува передніх сідух, ну це не, не критично, адже в інших автомобілів теж не у всіх він є. Можемо заглянути сюди на підлогу, тут немає нічого, дуже гарний простір для ваших ніг. Ось тут у нас знаходиться автоматичний ручник. Ще є такі приколи. Тут у нас є кнопки і ця середня тумбочка така, вона двигається. Тут у нас є бездротова зарядка телефона, я так розумію. Ось так. І у нас є ще ось така видвигається Теж така тумбочка із бардачок такий і закривається. Утримуєш, вона може зупинитися на, на, на тій відстані, на якій потрібно. Що ж, давайте проїдемось і заміряємо нашу шумоізоляцію, як, як завжди, на п'ятдесят і на дев'яносто кілометрів на годину. Дуже подобається мені плавність хода і взагалі так вже відчуваю, що набагато тихіша вона за мою Хонду. Взагалі в керованості прикольна така, чітка. Нічого лишнього. І відчувається такою масивною вона, набагато більша за Хонду, і важкість така, ну, по типу як на якомусь джипі реально їдеш. Не на якомусь легенькому кросовері, а реально як на джипі. Я розжену автомобіль до п'ятдесяти кілометрів на годину і дивимось за нашими показниками шуму. Ось зараз п'ятдесят два. Я думаю, максимальне значення було п'ятдесят дев'ять або п'ятдесят сім. І зараз виїдемо на трасу і розженемо до дев'яноста. Отже, розганяємо до дев'яноста кілометрів на годину. А у мене ж проекція є на лобовому склі. Не можу ніяк привикнути. В мене на моїй автівці нема, а на крутих автівках є. Ось дев'яносто, ось дев'яносто, і ми слідкуємо. Ну, помітили, десь п'ятдесят дев'ять шістдесят було, так? Зараз ще подивимось виворот руля, там, де ми завжди, ми завжди заміряємо цей шум в одному і тому самому місці і розвертаємося теж в одному і тому самому мі-, в одному і тому самому місці. Гарні дзеркала такі, гарно видно. Екрани дуже приємні. Так, спробуємо розвернутись, так як ми завжди це робимо. Так, гарний виворот. Якби нічого особливого, ну і не маленький. Зручно. На рахунок Apple CarPlay і Android Auto, як ми знаємо, це китайська версія, і ми не можемо підключити телефон так, щоб він там показував нам Waze, чи якісь Google карти, чи якісь повідомлення на екрани нам видавав. Треба ще додатково зробити якісь танці з бубнами або якусь купити приблуду, щоб це все працювало. Кожен обирає собі сам, як йому краще, чи на європейських версіях їздити, чи Е, Ось такі китайські. М, Просто, я так розумію, різниця в ціні е, була суттєва. Там, мабуть, відсотків двадцять-тридцять це точно між американською, європейською, китайською версіями є. На Nissan Ariya китайських були проблеми із софтвером інвертора і системою кермового підсилювача. По цьому були відзивні кампанії, але в нових автомобілях вже це все виправили. Е, Ціна такої автівки зараз, здається, я покажу чи тут, чи з цієї сторони, чи з цієї сторони, двадцять вісім тридцять дві тисячі доларів на популярних сайтах, таких по типу як Авторія, не реклама, до речі. Е, Так от, кому може підійти така машина? Да будь-кому, від маленької дівчинки до здорового дядька. Він масивний кросовер, мені абсолютно сподобався, дуже тихий, дуже якісний салон. До речі, м, як, е, якщо порівняти з Lexus, тим, що я попередній знімав за п'ятдесят п'ять тисяч, дуже подібний, дуже подібний. Мені дуже сподобалось. Одне єдине, що насправді ось китайська версія, ми не можемо підключатись телефон. Немає тих гарантій, які дає Lexus на офіційний, але різниця в ці-, в ціні аж у два рази. Кожен обирає собі сам, на чому кататись і з якою гарантією. Ну що ж, ось і все, що я хотів розповісти про китайський Nissan Ariya. То-, топова комплектація шістсот плюс. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. З вами був Віталя. На все добре, миру вам!